Сьогодні розбирала тему боргів, і дуже так складно вона нам давалася з клієнтом. І знаєте, що ми вияснили? Тобто в людини дуже багато долгів, боргів, і всіх виручає, всіх спасає, всім допомагає, і братам, і сестрам, і батькам, і тьотенькам, і дяденькам, допомагає всім на світі, окрім себе. І спочатку вот этот вот внутрішній долг перед батьками, перед чоловіком, внутрішній долг перед дітьми, перед тьотєю, перед дядей, всіх спасати, всіх виручати. І вилилося це в дуже великі борги. Що потрібно робити? З цих боргів вийти неможливо. А в тому випадку, якщо людина не, знаєте, тут треба переключити мозги на себя. Я должен себе. Що я повинен собі? Тобто, коли людина хоче вийти з боргів, вона винна собі час, вона винна собі дорогий крем, ця людина винна собі гарний наряд, гарну, гарну спідницю, да? Винна собі чашечку кави в красивому місті. Що вона ще винна? Вона винна собі відпочинок, якого в неї немає. Знаєте, отак, щоб... А мы что делаем? А мы, если мы чем-то не заняты, кого-то не спасаем, мы моем кухню, всех кормим, всех обслуживаем. В цьому випадку так, должна лежать пыль, и вы лежите, смотрите и наблюдаете. Смотрите просто классный фильм и отдыхаете душой и телом. Тобто наши долги берутся оттуда, родом из детства, из вот этих установок, что я всем должен. Я должен заслужить свою, вернее, любовь ко мне через свое служение, через свой долг. Это установка родом из детства, из рода, потому что родителям так было удобно. І саме головне, цю установку ми переносимо на своїх дітей. І також з цим потрібно працювати. Так що, дівчатка, не лінуйтеся, пропрацьовуйте, інакше будуть борги у вас, будуть борги у дітей. І пошло-поїхало.